Привіт, це «Що там в екам», наш новий випуск. Я Алла Петриченко, засновниця платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную на зв'язку Сергій Кокшаров, Девака. Привіт!
Привіт, привіт, Алла.
Ти S E O-аналітик високого рівня. Будь ласка, дай відповідь на запитання від продавців, від власників інтернет-магазинів, що продають в інтернеті. Наступне. Чи є пряма залежність між швидкістю роботи інтернет-магазину і позиціями в пошуковій видачі Google? От що таке повільно працюючий інтернет-магазин, а що таке швидко працюючий і чи це впливає?
Мгм. Ну, м, скажімо, Google каже, що це впливає, але по досвіду швидкість не дуже впливає. Тобто, е, різні магазини зустрічаються в топі, і іноді дуже повільні такі, іноді швидкі. І т-, тому оптимізатори, і я в тому числі, склоняюсь, е, к тому, швидкість не дуже впливає для, е, с-, саме для інтернет-магазинів. Але вона дуже хорошо впливає на ранжування, наприклад, новинних сайтів або інформаційних сайтів. Там це буде таким, е, ну, показником дуже гарним. Але, е, коли ми аналізуємо швидкість, я дивлюсь, е, наскільки візуально мені приємно, е, взаємодіяти з сайтом, бо бувають такі, що там в тебе тормозить весь ко-, весь комп'ютер, <laughs> ти відкрив магазин і в тебе все повісло. В цьому випадку потрібно виправляти, тобто там є деякі речі, може, е, одна-дві проблеми, які потрібно вирішити, зробити трохи, щоб він, ну, нормально за-, завантажувався, і все буде добре. І ще варто звертати увагу, як твій магазин працює на мобайлі, бо зараз всі використовують мобайл, і Google також аналізує швидкість, ем, для мобільних користувачів за допомогою Lighthouse. Дивимось, як, е, твій сайт на мобайлі працює. Якщо тобі все подобається нормально, і ти не гірше конкурентів, то все нормально. Якщо всі конкуренти краще тебе, то, ну, потрібно щось зробити, щоб ти хоча б став таким, як вони. <laughs> Ну, я, я...
Тобто, чи правильно я розумію, що якщо я, як людина, власник інтернет-магазину, от користуюсь своїм магазином і у мене наче все добре, от як людина я якісь глюків, завантаження, там, протормозів я не відчуваю. Значить, що мої користувачі теж їх не відчувають, а якісь мілісекунди там по Page Speed, десь якась оранжева там зона, це мене вже не має хвилювати.
Мгм.
Якщо користувачам зручно, воно не висить, да, не зависає, то цього достатньо?
Цього достатньо, сто відсотків. Це не пріоритетна задача займатися швидкістю, якщо в тебе інші там задачі є робити описи текстів або там якісь шаблони, або, може, щось з товарами. Тобто є, є більш пріоритетні задачі.
Клас, зрозуміло. Це дуже попросту і доходчиво, <laughs> як то кажуть. Якщо ти користуєшся своїм інтернет-магазином, все добре, наче не висить, воно завантажилось, все, значить, для S E O цього ось так достатньо. Звертаємо увагу вже на наступні параметри, що впливає на S E O просування інтернет-магазину. Дуже тобі дякую.
Мгм.
Дякую.